Мої вітання всім шостого листопада. Накінець-то й на моїй вулиці з'явився праздник. Дивіться. Не праздник, а праздник. А? Як все облітає. Класно. Так тут уже пооблітало половина, дивіться, все, аватар злетів геть. Повністю. Дивіться. Рататуй злетів. Ну якось оце отак. Так що починаю працювати. А перед цим зараз я вам покажу ще розпаковочку одну <laughs> дуже цікаву. Ось сього, дивіться, злітало. Тут взагалі класно, воно дергаєш за отак за це, і воно все злітає. Позлітало. Тут ще трошки осталося. Воно, воно дивіться, як подьоргав, листя полетіло. Красота. Будемо нарізати лозу. Ну таке, так як я і говорив раніше, навірно, з десятого там, ну може там на два-три дні задержуся. Та й начну також відправку. Ну, а зараз покажу вам, що я вчора получив. Ну, а тепер що <laughs> посилки касається. Значить, у- получив я вчора посилку, значить, дивіться. Е, Блошицький Олександр Миколайович, місто Житомир. Це мій товариш, який підписаний на мій YouTube канал ще з початку його якби заснування, ще з серпня місяця двадцять третього року. От він, е, ну як, виноградар, бо всі, у кого є виноград, ми можемо себе називати виноградарем, незалежно у вас п'ять кущів чи, чи більше, да? Е, ну, у мене багато, ви всі бачили виноград, е, багато. У Олександра е, п'ять-шість кущиків, коротше. Чисто для себе, землі в нього дуже якби мало. От. Він, ми якби потоваришувалися давненько, і, знаєте, я почав з садком, він мені консультації надавав, як мені там обрізати, куди, що, де, ну більше по персиках там е, якось отак. От. А я в свою чергу йому розказував, ну, те, що я знав, він у мене питав якісь, якби були питання, він мені задавав, ми питалися вирішувати ці всі питання.
Значить, е, получив я від нього е, <coughs> посилочку. Звісно, ще е, моя сім'я так надо мною не тішилася, як учора при цій розпаковці. Я зарані це все розпакував, понімаєте, бо учора, я вам чесно кажу відверто, я вчора двадцять минут у мене зайняла розпаковка. Оце я оцю стрейч-плівку, яка намотана, е, ну тут я не знаю, як уже мене почали успокоювати сім'я, кажуть, а ти перестав, щоб посилка заблудилася. Та з такою замоткою вона б півгода б каталася і туди б ніяка не повітря не забралося, нічого. Ну, коротше, вирізав я по міліметрах, самі бачите, да, вздовж. Я сильно боявся, щоб не поранить, не поранить, значить, саженець. А саженці тут коробка метр десять. І оце я... Оце все діло по міліметрах, оце сидів своїм тим японським ножиком, єлі-єлі, по чуть-чуть, я ж вам кажу, по міліметрах. <laughs> Видирав оце свою, <laughs> якби, свій презент оцей. Значить, получив я від Олександра е, саженці. Е, він просто якби, ну, ну, захотіла людина сильно поділитися, так би. Поділився він зі мною, каже, ну в тебе ж немає, каже, давай от я тобі пришлю і ти посадиш, якби, ну, скільки ти там мені добра робиш, скільки це, просто і пам'ять буде це. Ну, ну говорив, коротше, ладно. Тим більше я вам показував, що в те, що я знайшов там місто, я садив, якраз ото три ще саджанця, оце ось осталося. Я там хотів Ярослав посадити, ну, Ярослав тепер не посадю, там я посадю туди ось о, мінор там в той ряд, бо тут є сюди, ось о, дивіться, коротше, мінор тут шекіда, е, і, і що у нас? І Сюзана, коротше. Сюзана і, і Шакіда у мене підуть туди, де я казав, до будинку ближче, а там, де той старий виноград, я його беру. А мінорчик я посадю в той ряд, де біля того мого, ну, ряда виноградника. Значить, ось ось шекіда виглядає, дивіться, яка коренна система, ось в шекіди. І отак ось вона сама виглядає. Бачите, скільки, який прирост шикарніший. Оце так шекіда виглядає. М. Та вони всі гарно виглядають. І, і ось о, це в нас мінор, ось о, так виглядає. І ось о, корнева, ну, знаєте, я ж тільки витягнув з пакета. І корнева це ось о, Сузани. Ось о, гляньте.
І з таким от приростом хоч уже зразу на плодоношення ложи. Коротше, такі ось саджанці були. Е, я зараз у водичку їх зразу поставлю, воно тут е, хай поки побуде у водички, поки ми е, знімемо зараз це відео. Отак, хай трошки напою їх та й поїду. Зараз доснімаю та й поїду посадю їх е, бистренько. Ем, Також він мені прислав, е, прислав дві грушки для внуці. Дивіться, яка красота. Гляньте. Оце грушка. Тут е, ваги пів кілограма. Це грушка азійська, секуя. Називається секуї й- сорт. Е, Я посадив, у мене є, е, м, посадив я ж весною цього року, посадив, у мене є Олімпік, є Чуюра, е, є Міленіум і Секуї. Посадив. Ну, плодоношення в мене ж не було, понятно, я тільки посадив, вони двохрічки, там деякі вроді би трьохрічка. Е, надіюся, що буде на наступний рік, ну, на дві тисячі двадцять п'ятому році буде в мене. Ну, а це Олександр нам прислав, щоб, ну, сім'я покуштувала, бо я, чесно сказати, я їх е, ну, не куштував. То це ждем внуцю, та й буде їй. От вона побачить це відео, бо вона відео дивиться часто, то вона швидко прилетить до діда. Ну, от. І прислав мені також Олександр, опять же, черенки, чубуки. Значить, дивіться. Перед вами чубуки. Зараз, звісно, всі скажуть, ну ти странний. <laughs> Можливо. Чубуки Юпітера. <laughs> Оце Юпітер. Я їх навіть всі, е, усі попідписував, е, ці чубуки. Зараз, значить, я вам скажу, чого іменно Юпітера. Е, Значить, дивимося фотографії. Я цей Юпітер, іменно оцей, да? Я, ну як, за ним слідкую із самої весни, і поки і урожай не зняли. Зараз я вам, е, ну як, е, продемонструю, дивимося фотографії з цього Юпітера. Для чого він мені?
Значить, <laughs> подивилися, да, фотографії. Значить, е, е, це Юпітер, привитий на кобері він в Олександра. Грони там самі менші були там е, сімсот-вісімсот грам. Це були самі менші. Самі більші грони, які там воно на фотографіях, ви навіть можете їх е, бачити по фотографії. Там навіть розмір і так каже сам за себе. Кіло триста. Ви не, п- ви не, якби, я не помилився, кіло триста, це саме більше були грони. Кіло сто, кіло, кіло триста. Оце іменно з оцього, оці черенки і з отого куща. Е, Він привитий на кобері. Зна, за кобер, за кобер і за е, другі, ну, підвійні сорти ми чуть пізніше ми це все обсудимо, бо мене вже, ну, просили там мої ж підписники. Ми обсудимо, ну, давайте так е, туди, ну, на, на грудень місяць оце перенесемо, тому що, ну, зараз у мене лозу я почну різати, мені зараз трошки буде не до відео. Я, мабуть, таке, ну, почнеться зараз інтенсивна робота, то я можу, ну, тако відео в неділю, а може і, і того не випустити, бо, ну, ви самі розумієте, всі ж ви ждете чубуки. Значить, за Юпітер я вам розказав і за його, і чого це ю, іменно Юпітер. Свій я буду корчувати, той, що я показував, не перепрививати, а зразу корчувати. Він мене достав, оті мені вісюльки по сто п'ятдесят-двісті грам, воно мені той, те сміття не нужно в дворі. У мене його три кущі, ну, в дворі, ну, толку, вони корневласні, от, толку з них не дуже є. То я таке не відказався від цієї ідеї з Юпітером. Він подобається. Я не хочу сказати, що це от поганий виноград. Просто мене не устраює його врожайність іменно у мене, іменно от тих кущів, які є. То оце ось буду. Кобер мені також прийде. Я замовив черенки кобера, там десяток, замовив ар ар тридцять три нуль дев'ять. Скажете, чого у тебе ж є, ти посадив. Да, я посадив, ну я вам показував, вони маленькі, там нема ще що різати. Хіба що може на слідуючий рік, а може ще через рік. Коли вони, ну, нормально вкоріняться і почнуть давати конкретно вже мені, ну, матеріал. А зараз я поки виписав як кобер, так і ар ар. Даже я виписав цей раз ар ар, бо в мене вже багато є на ар ар тридцять три нуль дев'ять, зараз у мене сто один чотирнадцять я виписав. Це якщо вже геть чесно і точно. Значить, кобер, буду прививати і на те, і на те, буду дивитися, ну, що з цього вийде. Так, наступний, наступний у мене Ось це я все ще вчора сидів, я ж кажу вам, це було півгодини розмотування, я вчора це все порозмотував. Цей, це роза рання, писанки Олега Михайловича. Е, дивимося е, фото е, рози ранньої. Так, побачили ви розу ранню. І осталися чубуки, ось о, ще в мене, я не буду всі там брати, оце ось тут ще в мене Маріша. Я все попідписував, попідписував маркером вологостійким, який не змивається. Це спеціальні маркери для рослин, купляв клуб рослин та магазин, інтернет-магазин «Клуб рослин», кому цікаво, бо може хтось, ну, комусь треба. Да, вони дорогі, сто тридцять — сто сорок гривнів за один маркер, короче. Ну, він не змивається, вже провірено, це бірки підписувати, рослини підписувати. Я воно зразу по, попідписував усі, щоб вони в мене не сплуталися ні з чого. Марішу теж, дивіться, це іменно ця Маріша. Це не то, що там такі, знаєте, дефіцитні якісь сорта чи що. Ні, не дефіцитні. У мене Маріші, всі ви прекрасно знаєте, три кущі самого Маріші. У мене в сина, він в мене на арки ця Маріша, і я вам показував, що я сім ящиків на збереження положив Маріші, і в холодильник, і туди ж у свою сауну, якби без умов належних, бо там немає, ну це ж не холодильна камера, тобто, ну, лежить як лежить. От. Це я в Олександра просто теж хороший кущ, фотографії ви можете, бо я не удосужився вам нормально показати, зробити іменно, ну, окремо по Маріші, це Бачинського Анатолія форма. Вона морозостійка, це вже сорт, от, вона і в інституті пройшла випробування, вона отримала статус сорта, а не гібридної форми. Так що ви придивіться до цього, подивіться фотографії. От, зараз, ну, дивимось фотографії, я, це Маріші Олександра. Значить, побачили, да, побачили, яка Маріша в Олександра. Е, це, у мене точно така ж сама, деякі грони були більші, де, де чуть менші. Ну, в принципі, така вона і є. Е, чого тут її, просто Олександр, він не займається ні черенками, ні цей. Ну, якщо в нього просто, ну, п'ять-шість кущ, кущів, все. Каже, ну, ну просто, ну такий вино, таку лозу, ну просто жалко, он, каже, все одно треба її обрізати, і все одно треба її, ну, чи утилізувати, чи, чи десь, ну, викидати, одним словом.
Каже, може, гляди, в тебе там комусь не фата, чи що, чи просто й моєї собі там прив'єш, чи, чи як. Каже, е, хай. е, Ну, тобто ми ж усі знаєте, хто е, хазяїн, от і <laughs> ну, жалко викинуть. Каже, лучше там комусь чи подариш, чи каже, як я його маю викинуть, хай воно там комусь десь користь принесе. Через то тут оце такий в мене, ну, великий пучок е, Маріші. Я зараз це все діло е, замочу, так сказати, е, напою водичкою. Потім я ось те, що я вам казав, я брусок, бачите, це бджолиний віск, е, топлений на сонці. Тобто, мед, ну, знаєте, да, як це робиться? Ну, я не буду время тягнути, коротше, вощини ложаться під стекло, і вони під с- ну, сонце гріє, бачите, на ньому воно свої- є такі пупирки. І воно собі капає, капає. Це чистіше вже просто не буває. Це я брав у людини, яка е, ну, дуже якби тщательно е, займається пасікою, там нічого, ніякої хімії. Ну, тобто, вже чистіше, ну, не буває, <laughs> понімаєте? То це я взяв, щоб парафінувати. За що ж я й хочу вам сказати? Я ну, випою чубуки, просто запарафіную кінці та й усе. От. Ну, на цьому все. Я, Олександре, від щирого серця я тобі і твоїй родині дуже дякую е, за, за ці подарунки е, від тебе. Да? М'яч на моїй стороні. Е, Жди тепер від мене, якби отдачу, да? Пас тобі я <laughs> зроблю. Ось обріжу лозу, якось ми, бо так воно, ну, знаєте, за надарма воно трохи. Я й сам такий, і людей понімаю, що. <laughs> Тобто за добро треба, якби, завжди платити добро. Так що якось так. На цьому все. Таке відео. Зараз роботи буде дуже багато. Зараз, я ж кажу, відео на загрузку, а сам швидко і нарізати лозу. Різати, обрізати. До ночі буду вже те, що стемніє, заносити у хаті, різати, підписувати, оце все діло парафінувати, е, щоб не. Я ж кажу, дякуючи природі, що вже на, на кінець той до нас е, прийшов Дід Мороз е, трохи, е, що поміг мені почати оце вже, ну, з обрізкою. Зараз мені роботи багато. Я зараз поїду з- з- спочатку посадю ті три саджанця, м, потім ще сьогодні виходить, мені вже останнє м, відправлення буде от е, От Сергія Ярмоли прийдуть мені вже о- останні саджанці в цьому році. Ще я їх висадю, покажу. Де ще Олександру сьогодні він должен привезти е, саджанці. Оце теж ще там покажу. Будемо досаджувати у нього м, від е, Сергія Гаврилко, да, з Буряківщини. Е, Вони вже прийшли. Е, Просто вони ще в місті, ще їх не довезли сюди. Ну, тобто ми так конкретно підійшли. Потім, ну, я вам об'явлю, скільки там розкажу, які я посадив у цьому році дерева, скільки їх, просто відео зроблю іменно по, по сортах, і чого, і що я там на винограднику насадив, на, е, у себе в саду посадив, ну, ми з кумом посадили. Так що якось отак. Не пропадайте. Всім дякую за перегляд, всім миру і добра, е, здоров'я. На зв'язку.